Ціллю обиралися саме люди, а не техніка, тому що техніка тоді була на відстані від них. На жаль, під час цього удару постраждали всі, хто був там на місці.
Катерина Дроздова, речниця Чернігівобленерго, розповідає про атаку росіян на бригаду енергетиків. 10 жовтня близько 22:30 вони поверталися з аварійно-відновлювальних робіт, які виконували у селі Жадове Семенівської громади. Саме тоді по них ударив безпілотник.
Анатолій був за кермом автокрану, який їхав другим. За ним їхала бригадна автівка, в якій також був водій, майстер і двоє електрослюсарів. Коли бригадна машина їхала просто дорогою, вони побачили, що перед ними щось горить. Коли ж під'їхали ближче, зрозуміли, що це горить саме наш автокран.
За словами Катерини, Анатолій Савченко зміг вибратися з охопленого вогнем автокрана, але через травмовану ногу не зміг рухатись далі. Колеги вирішили перенести його до іншої автівки, щоб доїхати до амбулаторії. В той момент росіяни завдали другого удару по енергетиках. Анатолій Савченко загинув на місці.
Водій бригадної автівки Руслан Дейнега отримав найважчі травми. На жаль, хоч лікарі Корюківської лікарні цілу ніч боролися за його життя, він не вижив. Троє інших наших колег досі перебувають на лікуванні.
46-річного Руслана Дейнего 12 жовтня поховали у Бахмачі. 14 жовтня у Чернігові рідні та колеги Анатолія Савченка зібралися, щоб провести його в останню путь.
Не дивлячись на те, що стріляють, не дивлячись на те, що є складні і погодні, і логістичні умови, вони несуть світло, комфорт в людські домівки. І ми всі мусимо пам'ятати ціну того комфорту. Компанія втратила класного спеціаліста. От, без перебільшення, чудову людину. І ну, це непоправна втрата.
Всі характеризують як людину з великої букви, професіонала з великої букви, якого всі знали, любили, поважали.
Він дуже був доброю, відзивчою людиною. І ми скарбимо всі, і дуже, дуже жалко, що так нам достається світло з ціною і здоров'ям наших людей, наших працівників.
Був моїм підлеглим, дуже хорошою людиною, спеціалістом вищого класу. Завжди виконував всі свої завдання на найвищому рівні.
Поховали Анатолія Савченка на міському кладовищі Яцево. У нього залишились дружина та двоє дітей. Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.